Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Виходимо на першому волонтерському. Говоримо на тему е, «Праця для держави чи для ворога». Що ж насправді відбувається в армії? Про це будемо говорити з головою громадської ради при армії Ігорем Чобітько. Доброго дня, пане Ігорю.
Доброго дня.
І от перше запитання до вас. Ми знаємо, що майже чотири місяці минуло з призначенням нового голови АРМи, це Олена Дума, яка сказала, що у нас після її призначення буде такий прорив в армії. Це можна було подивитися з різних її інтерв'ю в ЗМІ. І ми маємо працювати всією державою, і АРМА в тому числі, на державу, а не на ворогів. Адже у нас дуже багато внутрішніх ворогів. І тут у мене запитання, а чи немає внутрішніх ворогів у самій армії?
Зрозуміло. Ну, <clears throat> гадаю, що буде правильним, якщо свою заяву прокоментує Олена Дума щодо внутрішніх ворогів в армії. От. Е, якщо брати е, розуміння загального на сьогодні поняття зовнішнього та внутрішнього ворога і для АРМА, зокрема, я би сказав так, що е, зовнішній ворог, він як і внутрішній, це перш за все злочинність, яка охоплює на сьогодні і дії Російської Федерації проти України, і транснаціональну злочинність у сфері вчинення економічних, перш за все, злочинів, які розповсюджують свою дію не тільки в Україні, а й за її межі. Я би сказав і про кіберзлочинність, і вчинення інших злочинів, які допомагає, розслідування яких допомагає досудовим органам е, АРМА. Щодо е, внутрішнього е, ворога, ну, я, на, на мій погляд, це вірус, який, на жаль, на сьогодні охоплює службовців в державних органах влади. Це вірус жадоби, лицемірства, брехні, корупції. А отже, це вірус, який можна назвати як зрада національним інтересам. Для діючого керівництва, ну, припускаю, що на сьогодні в АРМА, якщо є внутрішні вороги, то це можуть бути тільки працівники АРМА, бо інших я не бачу. Дякую.
А от чи діють ці працівники АРМА на користь ворога чи на користь держави? От що відбувається в самій армії, які зараз процеси? Бо є дуже багато скандальних заяв і деяких представників, які працюють в самій армії. От ви як фахівець могли б більш ширше розкрити ситуацію, що зараз відбувається в органі.
Ну, я, я скажу так, що АРМА е, як і працювала, так і працює на користь держави, перш за все, і працівники, і державні службовці, які в ній перебувають у складі АРМА, виконують свої функції належним чином. Я е, не знаю е, тих випадків, яких можна зараз е, було б е, негативно е, сказати, що хтось із працівників працює не, не на користь держави, а на користь ворога. Е, Не знаю таких випадків. Я знаю те, що відбувається наразі, те, що е, зміна керівництва за останні чотири місяці, вона е, може свідчити про те, що е, я би розподілив трохи е, діяльність АРМА і діяльність керівництва АРМА. Бо е, щодо діяльності АРМА нам усім зрозуміло. Це е, орган, який спеціально е, створений ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. В самій назві АРМА є її функціонал. Це агентство з розшуку та менеджменту активів, тобто яке займається і розшуком, і виявленням, і менеджментом активного управлінням, і сприяє розслідуванню кримінальних проваджень. Щодо функціонала агентства, воно, він не змін-, не змінився на сьогодні, і АРМА виконує свої функції. Безумовно, що орган виконує свої функції, але на даний час ефективність його роботи значно знизилась. Це також, на жаль, я констатую. Я можу сказати, що
А от чому знизилась ефективність? Перепрошую, що перебиваю вас. Чому знизилась ефективність? Це з приходом нового керівництва, от яке вже майже чотири місяці у нас очолює АРМУ, чи щось інше, якісь інші фактори вплинули на це?
ну, безумовно, прихід нового керівництва, гарні заяви, гарні знімки, глянцеві фото – це дуже хорошо, але коли є відтік кадрів, які, які вирощувала АРМА, бо зрозумійте, АРМА – це унікальний орган, центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом. Немає аналогів такого органу в Україні і не було і раніше. Тому за чотири місяці керівництва нового, якщо навіть, ну, скажімо, дуже розумна людина, але не знаючи навіть азов цієї роботи, вона не зможе нічого зробити за чотири місяці, а крім того, що е, ті напрацювання, які були е, раніше вже до неї, е, висвітлити це в пресі. Це е, ну, зможе, е, і це дуже гарно е, виходить. Але е, зміна е, і, і істотних умов праці, те, що відбувається зараз, е, незрозуміло, я не зміг отримати відповідь на це питання від е, керівника управління персоналу Котельникова Олександра, що в них відбувається, чому у них зміни в організації виробництва праці, чому два штатних розклади, чому працівники звільняються, особливо з, е, звільнені і майже всі юристи, звільнені е, кадрові працівники, звільнені інші, і на їх місце приходять нові, які, ну, тільки починають вчити, е, можна сказати, з перших е, букв азбуки. От, тому е, не може при та-, за таких обставин е, бути ефективна робота, вона, е, вона погіршилася.
Тобто АРМА неефективно наразі виконує свої функції, правильно я розумію?
Е, наразі е, я думаю, що менш ефективна, тому що не, не можна е, казати, що вона не виконує свої функції ефективно, бо це також залежить від е, кількості наданих запитів, від кількості їх опрацювання, від кількості укладених е, договорів на управління.
Або менш ефективно?
Але я можу вам чітко сказати, що е, я в моє, моєму розумінні, що таке ефективна робота. Ефективна робота – це не демонстрація роботи, це не е, заяви гучні, гучні, це не висвітлення позиції е, того чи іншого підрозділу в засобах ЗМІ, зустрічей в ЗМІ. А це, е, як на мене, це черга, черга підприємців, черга бізнесменів перед е, приміщенням АРМА, які е, е, стоять в черзі і борються за те, щоб укласти договір на управління активами. Оце буде досягнення в роботі. Якщо цієї черги немає, якщо за чотири місяці не проведено жодного конкурсу з е, відбору управителя активів, тільки от останнє там е, якесь приміщення е, нежитлові здаються за чотири місяці, це е, не можна назвати неефективною роботою агентства, а це можна назвати неефективною е, керуванням агентства. Це більш е, підходить до е, цього, оскільки саме е, організовує роботу, саме відповідає за діяльність роботи, контролює згідно до закону спеціального статті сім закону про АРМА, е, голова АРМА. Тому це, це, це треба відокремлювати саму організацію від вміння її, нею керувати.
Тобто бізнес не почав більше довіряти армії і ставлення погіршилось чи от залишилося на тому ж рівні до органу?
Я вам скажу е, так, що е, за роки е, існування АРМА, а я в АРМА з дві тисячі сімнадцятого року, фактично з інституційного його становлення, е, я чітко розумію, що для того, щоб працювати з державним органам треба було провести роботу щодо донесення інформації, як це працює. За ці роки це вже багато разів зроблено. І зараз повторювати ці, цей же самий матеріал – це ну, тільки шлях в нікуди. Зараз треба працювати з бізнесом інакше. Треба, щоб на посади, які займають в АРМА, були досвідчені бізнесмени, які розуміли, як управляти активами. Я не не беру ті напрямки, де є розшук, де є виявлення, це інша спеціалізація. Але там, де управління, там, де господарські відносини, там не можна підходити, діяти. Це інша структура, інше призначення. І от в цьому випадку потрібно, щоб бізнес довіряв, він, він, йому потрібно чути, що це бізнес-партнер, що це не чиновник, який його контролює, там примивши підняти там певні платежі, а що це бізнес-партнер, який розуміє, чому, як і створюється дохід від тої чи іншої діяльності.
А от скажіть, чи є корупція в армії або випадки корупції? Адже ми знаємо, що агенція, одна з найвідоміших Transparency International, заявила про те, що у нас в армії найнизькі показники боротьби з корупцією за, по шкалі екосистемі в корупції, тобто з усіх органів, існуючих в Україні. От чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою? І от стосовно корупції, чи були випадки, чи є? От, можливо, вам щось відомо.
Ну, перш за все, Transparency International – це поважна організація, з якою я співпрацював, будучи членом громадської ради і заступником ще першого скликання. Я знаю, скільки вони приклали зусиль для того, щоб цей орган став діючим, скільки вони зробили корисного для цього. І я довіряю їхнім оцінкам. А зі свого боку можу сказати, ті речі, які зараз відбулися в армії, ну, на мій погляд, вони недопустимі. Зрозумійте, наразі в контролюючій діяльності, яка повинна давати оцінку, не Transparency International, а саме згідно до закону, щорічну оцінку діяльності АРМА повинна давати комісія, яка створюється у складі трьох осіб, від особи від президента України, одна від одна Вона не з року по даний час. І навіть наше звернення громадської ради для того, щоб звернули увагу, для того, щоб е, могли держава, держава могла контролювати і не допускати ніяких проявів корупції, вони, на жаль, не знаходять відгуку. Фактично, ми є останнім рубежем, який здійснює громадський контроль. Але щодо е, громадського контролю, я вам скажу так, що на сьогодні прозорість в АРМА е, нульова. Е, Допуск громадської ради до документів е, та інформації, що стосується діяльності АРМА, нульова. Я скажу вам про прояви корупції. Якщо за діяльність, яку громадська рада здійснює щодо контролю за діяльністю Національного агентства, вона повинна платити, скажіть, будь ласка, чи не є це корупцією, коли виконуючий обов'язки голови АРМА за доступ до документів виставляє рахунок громадській раді, яка не має ні бюджетних будь-яких формувань, не, не має, і вона знаходиться фактично у складі державного органу. Тобто, чи не є це корупцією? Це перше питання. Друге питання. Скажіть, будь ласка, при штаті сто шістдесят дев'ять, якщо я там не помиляюсь, працівників центрального апарату, зараз створена, створена антикорупційна рада в кількості п'ятнадцяти осіб без відома громадської ради. Скажіть, будь ласка, навіщо по одній особі на, на десять осіб? Що там відбулося? Це по-перше, це такі боротьба з корупцією чи це боротьба з відьмами? От, я хочу сказати ще таке положення. Є така доктрина правовій науки, яка зветься доктрина отруєного дерева. Не може працювати орган, який створений спочатку порушення діючого законодавства. Саме в положенні, яке затверджено Оленою Думою, зазначено, що члени громадської ради не можуть бути в антикорупційній раді. Скажіть, будь ласка, хто е, має право обмежувати у правоздатності членів громадської ради, якщо законом не визначено таких обмежень? Яким таким наказом е, керівник е, агентства втручається в діяльність громадської ради і встановлює свої правила гри? Це не корупція? Корупція. Я міг, на жаль, ще декілька е, розказати е, випадків, але останній випадок – це е, коли е, помічник голови АРМА Вадим Грона за те, що відмовляється від виконувати помічник на громадських засадах, я зосереджу увагу, виконувати його розпорядження начальником Центрального територіального управління АРМА Володимиром Владиславом Романовим, б'є його прилюдно на вулиці, відправляє на ліжко в лікарню. І після цього громадська рада звертається надати відеозапис, який зараз гуляє в інтернеті, і їй дають відповідь, що немає такого відеозапису. Бо АРМА документально не передбачено строк зберігання таких носіїв інформації. Ви розумієте, коли безперешкодно такі люди проходять на територію агентства, а членам громадської ради не дається доступ вільний до приміщення АРМА, тобто те місце, де вони знаходяться згідно до положення про громадську раду, це не корупція. Я не знаю ще, у мене багато ще таких прикладів, на жаль, за ці чотири місяці керування.
Пане Ігорю, ще є важливе запитання. Багатьох цікавить, от що з кейсами різних справ наших олігархів, того ж Медведчука, Фірташа, до речі, Укртранснафта ж забрала трубопровід Медведчука ще до війни. От що зараз відбувається? Чи розглядають ці активи, чи передають їх до держави? От, можливо, ви прольєте світло, тому що от нічого не відомо.
Ну, я вам скажу, що е, багато резонансних активів, про які ви кажете, якщо ви кажете про е, нафтопровід, який е, Трансгазу, е, Транснафті був переданий, якщо ви кажете про е, заправки Глузка, це зрозуміло. А крім цього, є і деякі, і Моршинська є, і є і облгази Фірташа. Багато таких резонансних активів, які на сьогодні е, ну, знаходяться в тому чи іншому стані. Сказати чітко, що відбувається, не, не зможу, тому що не маю доступу до тієї інформації, але те, що знаю, спробую сказати. Якщо ви за е, трубопровід, який е, переданий Укртранснафті, то скажу, що він працює. Там були певні, е, певна робота проведена щодо оформлення документального управителя. Потім було здійснено модернізацію цього нафтопроводу, щоб поставляти дизельне паливо в реверсному режимі з Угорщини до України. Ну, там, там налагоджена праця, вона йде планово. Щодо автозаправочних станцій комплексів Глузка, ну, тут є цікаві речі. Да, були передані там більше, якщо я не помиляюсь, більше, більше двохсот об'єктів.
І вони е, також потребували там е, вкладення, е, управитель вкладував гроші, е, запустив чи сімдесят, чи, чи трохи більше цих об'єктів в роботу, оскільки деякі знаходилися на території окупованій. І я скажу так, що, наскільки я пам'ятаю, в дві тисячі двадцять другому році там не було надходжень, тому що ну, працювали в ноль. А в двадцять третьому вони вже почали давати надходження, і от з приходом Олени Думи була проведена камеральна перевірка, і фактично комісією було негативний висновок даний, що ну, порушення встановлені, і розторгнуто в односторонньому порядку договір з цією управителем. Я скажу так, що з точки зору е, припинення договору, ну, це припинення, на мій погляд, на мій особистий е, погляд, як як е, адвоката, юриста, е, це з порушенням двадцять другої статті е, профільного закону про АРМА. Тому що в такому випадку, коли е, встановлені порушення, керівник АРМА повинна була звернутися до Кабінету міністрів України, саме до того, хто чим розпорядженням було передано даний актив в управителю. Це був спеціальним порядком переданий актив. Цього не було зроблено. Це було е, здійснено з порушенням е, закону. Відповідно, е, зараз Кабінет міністрів е, прийняв рішення, ну, можливо, я не бачу документів, але е, щодо передачі цього об'єкту е, Укрнафті. Е, зараз щось там в Укрнафті не, не, не може Укрнафта концентрацію через антимонопольний комітет отримати на управління цими активами. І, відповідно, зараз гроші, я так розумію, отримує і ані управитель, ані новий управитель, а, скоріше за все, той активи, як кого були заарештовані. Тобто ця діяльність така, яка непродумана діяльність, вона породжує от такі от, на жаль, існуючі фактичні обставини.
А облгази Фірташа, що там відбувається?
Щодо облгазів, тут є своя специфіка. Я скажу так, що я багато років працював в облгазах, в газовидобувних підприємствах, тому мені ця тематика більш знайома. І так сталося, що моя професійна діяльність, вона переплітається з обслуговуванням моїх клієнтів, які також є працівниками тих чи інших підприємств. От, і мені не тільки під час здійснення адвокатської діяльності, а й з засобів масової інформації відомі, ну, речі, які зараз наразі відбуваються. От я зараз нещодавно в В серпні у нас було засідання громадської ради, ми прийняли рішення, звернулися до Національного агентства з тим, щоб провели перевірку цих облгазів щодо дотримання законності та ефективності управління активами, але і досі не розглянуто. Що відбувається на, на самому, ну, по цій справі? Передані облгази на підставі рішення суду, передані корпоративні прави, права, частка корпоративні права в, в, час, в статутному капіталі передані структурі Нафтогазу, Чорноморнафтогаз. Ну, давайте відразу скажу вам, Чорноморнафтогаз – це газовидобувна компанія. Вона ніколи не була і не займалася газорозп... газопостачанням. Тобто це інший профіль. Наразі, самі знаєте, де Чорноморнафтогаз зараз знаходиться, ну, де Чорне море, знають всі. І працівників там ні, ні, ні техніки, ні спеціальних умов немає. Ну, але було прийнято рішення Кабміна, передали в управління до Чорноморнафтогазу. Змінили керівництво, змінили менеджмент, наглядову раду, змінили керівництво і фактично взяли під контроль. Тобто в таких випадках це спеціальний, спеціальна передача активів згідно двадцять один прим. один закону про АРМА. Кабінет міністрів вирішив, передав і відбулися зміни. Ось після цього повинно, щоб е, працювало підприємство, оскільки вже змінене керівництво, немає ніяких загроз. І після цього повинно по закону проводитися конкурс і подальша передача іншому управителю або, ну, продовжувати управляти. На, наразі сталася інша ситуація. Нафтогазом було створено, ну, нещодавно, можна сказати, бо якщо там навіть рік, це не, це не стаж роботи підприємства, така структура, як газорозподільні системи України, мережі України. От, і до цієї товариства, до цього товариства передаються всі облгази, які передані в управління згідно рішення суду, згідно ріш-, розпорядження Кабміна, Чорноморнафтогазом, передаються в інший спосіб, який порушує чисельні права акціонерів товариств, які наразі можна це бачити в судових справах, судяться, але не можуть добитися свого. Тобто виводиться персонал, виводиться е, е, техніка, виводяться люди, е, всі вивелись на ці газорозподільні мережі, без концентрації той самої. І наразі, коли ми звернули на це увагу, Голова АРМА, ну, вважає, що це державницький підхід, але я не бачу тут інтересів держави. Я бачу інтереси товариства газорозподільної мережі України, бачу, Нафтогаз України бачу, але я не бачу інтересів держави, які повинні бути в межах управління активами АРМА, коли дохід від діяльності повинен розподілятися між і потрапляти в державний бюджет. А який дохід буде від діяльності, коли за сприянням того керівництва, яке було поставлено, змінено, виведені всі активи на інші підприємства, за, через ен ка ер е ка пе припинена діяльність ліцензій, і фактично ці підприємства залишились без основного від, виду діяльності. Ці доходи зараз будуть отримуватися на газорозподільні мережі, відповідно, ніякого відношення вони не будуть мати до договору управління і тому інше. Тобто це чистейша корупційна схема. І, на, і наразі те, що керівництво АРМА не реагує в належний спосіб, а вони навіть на сайті у себе розмістили, що виявили такі порушення, тобто те, про що ми казали, повідомляли. І вони не дають нам доступу до того, щоб ми ознайомилися з документами, з довідкою про ці порушення, посилаючись, що цей документ, ну, майже державна таємниця, хоча це не так. От. І фактично на сьогодні от, те, що відбувається, Кабінет міністрів не приймає, не, не повідомляється, не, що виявлені такі порушення. Правоохоронні органи, думаю, що не реагують, але є на сьогодні, мені відомо, є заявник, є викривач, я адвокат, і в НАБУ порушено кримінальне провадження стосовно даних активів.
Пане Ігорі, дивіться, в серпні АРМА вперше в історії України відкрила доступ до заарештованих активів кримінального провадження. От що це дає, чи на користь це держави використовується, чи ні? І так стисло, бо вже час нашої програми добігає кінця.
Я скажу так, що все, що відкрите, все, що прозоро, все на користь держави. Все, що бізнесмен зможе подивитися, побачити і знайти змогу або е, бажання працювати, співпрацювати з армією, все йде на користь держави. Тому е, ви, ви, те, що е, зараз відкрила АРМА е, цей е, реєстр, е, в тому чи в іншому вигляді, е, це, це дуже корисна річ, і я не можу це не привітати і не сказати, що це зроблено дійсно правильно і для того, щоб АРМА могла більш відкрито працювати з громадськістю і з бізнесом.
А от скажіть наостанок, що треба робити, щоб все ж таки позбавитися корупційної складової в армії і щоб орган був прозорим, чесним, відкритим і працював на користь держави, а не окремих чиновників чи там якихось особистостей, які зацікавлені в придбанні тих чи інших активів?
Знаєте, коротко відповім. Треба працювати і дійсно мати не на словах, а на справі державницький підхід. От тоді буде все і в діяльності АРМА, і в державі в нашій, і на користь, і ми це відчуємо.
Дуже дякую. З нами був Ігор Чобітько, це голова громадської ради при АРМІ. Виходили на першому волонтерському. Я Катерина Красовська, ведуча журналіст програми «Про актуальне». Гарного нам всім дня та перемоги. До наступних зустрічей.
Дякую, слава Україні!